Крижопільський районний суд Вінницької області закрив провадження у справі про поділ майна між Петром та Мариною Порошенками через відсутність предмета спору. Засідання відбулося сьогодні о десятій нуль нуль. Сторони представляли адвокати. Ілля Новіков – представник Петра Порошенка, Крістіна Мисенко – представниця Марини Порошенко.
Розглядається в підготовчому судовому засіданні цивільна справа в загальному позовному провадженні за позовом Порошенко Марини Анатоліївни до Порошенка Петра Олексійовича про поділ майна подружжя.
Адвокатка Марини Порошенко наполягла на праві її клієнтки на частину спільного майна. Позов до суду Марина Анатоліївна подала двадцять сьомого березня.
Вона, як одна з подружжя, має право спільної сумісної власності на майно, нажите під час шлюбу. І санкції на неї не застосовуємо. Тобто вона має право на свою частку майна, має право ним розпоряджатись і користуватись на власний розсуд. І тому, власне, ми подали це позовну заяву.
Йдеться про санкції ер ен бе о, які дванадцятого лютого запровадили проти Петра Порошенка, включаючи блокування активів та заборону участі у приватизації та оренді державного майна. Дружина претендує на понад сімнадцять і один мільярда гривень. Сьогодні суд закрив справу через відсутність предмета спору із забороною подальших позовів із того ж приводу між цими сторонами. Держказначейству наказано повернути Марині Порошенко п'ятнадцять тисяч шістсот сорок гривень судового збору.
п'ятдесят третьої Цивільного процесуального кодексу України суд постановив закрити провадження у справі за відсутності предмета спору, роз'яснити сторонам, що повторне звернення до суду з приводу спору між тими самими сторонами про той самий предмет із тих самих підстав не допускається.
Адвокат Петра Порошенка Ілля Новіков заявив, що рішення може бути оскаржене.
Полягала на тому, що суд має захистити. Суддя постановила, що між Порошенко Мариною і Порошенко Петром відсутній предмет спору, а що юридично ми вважаємо є неправильним, бо спор наявний не тоді, коли сторони кидаються один на одного і суперечаться. Він наявний тоді, коли, коли подана позовна заява відповідно до закону. Очевидно, що ця ситуація пов'язана, ну, ніхто цього не приховує.
Якщо буде апеляція, розкажемо. Для цього є п'ятнадцять днів з моменту оголошення ухвали.